Ну, на цій сівалці, слава Богу, хороший механізатор працює з досвідом. дванадцять кілометрів на годину, коли ви бачите, розкидаємо, формуємо якісно рядок через кожні сорок п'ять сантиметрів. Ну, вужче в нас не вдалося здвинути Вадерштат. Я хотів би ще вужче. Ну, поки що тільки сорок п'ять. Але з наших дослідів виходить, що сорок п'ять, що тридцять п'ять, в принципі, байдуже, нормально воно там працює. І, як кажуть, хлопцям не дуже ця історія подобається. А особливо, як переставляли це все діло, там були свої нюанси. Але це ж таке. Вони зі мною тут кожен раз, у них кожен рік якась нова інновація. Так що хочеться їм цього чи не хочеться. Деякі їм інновації подобаються, такі як оця, наприклад, да? Ось рації вже поставили. Трактори, легше спілкуватися. А от деякі, звісно, їм інновації не, не дуже до вподоби. Такі, як оце сівалку. Її дуже важко чистити, ви самі розумієте. Але не так багато налаштувань на цій сівалці, щоб треба було постійно там лазити під сівалкою. Ось бачите, засіває він. Просів. Трошки засіяв і поїхав. Це у нас Валік тут у нас Луценко, самий крутий, один із таких досвідчених хлопців.